Шановні підписники мого каналу, маю приємну нагоду презентувати нове видання фахової книги «Пасіка та її продукти». Вона буде корисною для всіх, хто в тій чи іншій мірі причетний до Божої комахи бджілки чи хоче пізнати її життєдіяльність. Книга випущена видавництвом Товариство з обмеженою відповідальністю «Обнова Компані» в місті Києві. Це вже четверте видання, яке значно перероблене та доповнене і є найбільш повним. Перше видання було випущено в тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році, друге в дві тисячі восьмому році, третє в дві тисячі дванадцятому році і четверте в серпні цього року, з них три українською мовою. Ці книги в хронології їх випуску виглядають так. От книга тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року «Пасіка». Тут автори Поліщук і Гайдар. Наступна книга була видана в дві тисячі восьмому році. Її вже вигляд такий. Автори Поліщук і Гайдар. Третє видання було російською мовою, його вигляд такий. А чому російською мовою? Бо вона була видана на замовлення екс-прем'єр-міністра Казахстану Терещенка Сергія Олександровича. І четверта книга, яку ми зараз презентуємо, от виглядає, має такий вигляд. Видана у цьому році вже. Автори книги Поліщук Віктор Петрович, доктор сільськогосподарських наук, заслужений професор НУБІП України. Він працював у вузі з тисяча дев'ятсот шістдесят першого року, де більше ніж за півстоліття ним було підготовлено не одну сотню фахівців з вищою освітою та вісімнадцять кандидатів наук і один доктор наук. Окрім педагогічної діяльності, він активно займався дослідженням медоносної бджоли, комплексної продуктивності бджолиних сімей та селекцією українських бджіл. Віктором Петровичем в даній книзі стисло, але дуже зрозуміло викладені розділи з історії бджільництва, бджолина сім'я, медоноси та медозбори, догляд за бджолами, продукти бджільництва, хвороби та шкідники бджіл. Наступний автор Гайдар Василь Антонович, кандидат сільськогосподарських наук, старший науковий співробітник з тисяча дев'ятсот сімдесят першого року по дві тисячі десятий рік, ведучий дослідник карпатських бджіл наукової школи професора Аветисяна.
Автор трьох ліній та ідеолог і співавтор п'яти типів карпатських бджіл, автор універсальної кліточки, аналога якій невідомо в світі, почесний пасічник України, лауреат золотої відзнаки «Бджолярський круг», лауреат премії «Карпатські бджоли», співавтор семи книг по бджільництву та більше ніж ста п'ятдесяти наукових праць. Основна наукова та організаційна робота Гайдара пов'язана з виділенням, дослідженням, удосконаленням та збереженням на майбутнє нових чистопородних форм карпатських бджіл. Ним в книзі написані розділи «Розведення бджіл» та «Виведення маток». Їх об'єм складає тридцять відсотків книги. Головецький Ігор Іванович, кандидат сільськогосподарських наук, доцент кафедри бджільництва НУБіП України, співавтор типу українських бджіл типу Хмельницький. Наукові інтереси зосереджені на розведенні бджіл української породи, виведенні бджолиних маток та удосконаленні технології виробництва продукції бджільництва. Активно займається поширенням знань з бджільництва. Він редагував розділи, написані професором Поліщуком, та написав розділ «Маркетинг у бджільництві». Корбут Оксана Вікторівна, кандидат медичних наук, доцент Національного медичного університету імені Богомольця, лікар-інфекціоніст, член спілки апітерапевтів України, наукові дослідження лікувальних властивостей і застосування продуктів бджільництва в апітерапії проводить більше тридцяти років. Оксаною Вікторівною написаний розділ «Продукти бджільництва. Здоров'я нації». Книга містить триста двадцять шість сторінок друкованого тексту, на сторінках якого знаходяться сто сімнадцять чорно-білих ілюстрацій, окрем, окрім того, ще є дві кольорові вкладки, на яких знаходиться сто дванадцять фото, ілюструючих текст. В загальному ж в книзі більше двісті двадцять ілюстрацій. Зміст книги викладений на восьми сторінках і по ряду розділів він досить деталізований, що дає можливість легко знаходити необхідний матеріал. Приведу приклад з нового розділу деякі попутні дослідження з розділу розведення бджіл. Маса робочих бджіл сімдесята сторінка, природна здатність виховання маток сімдесята, маса плідних свищевих маток сімдесята, штучно виведених сімдесят перша сторінка, маса неплідних, які щойно вийшли з маточників, сімдесят перша сторінка, фактори, що впливають на успішну зимівлю бджіл в умовах Закарпаття сімдесят перша. Температура зимуючого клубу бджіл сімдесят перша сторінка. Ситуації, за яких можуть виховуватись резистентні кліщі варроа, деструктор сімдесят перша сторінка. У від...
Відводках індивідуальних сімдесят друга сторінка, у сім'ях після роїння сімдесят друга, у стільникових пакетних сім'ях сімдесят друга і так далі. Або ж візьмемо підрозділ «Коротка характеристика вуликів» розділу «Організація пасіки». Вулик лежак двадцять сьома, український вулик двадцять восьма сторінка, вулик Ващенка двадцять дев'ята сторінка, вулик лежака на шістнадцять рамок двадцять дев'ята сторінка. І так і далі. Цікава та корисна і деталізована Цікава та корисна і деталізація підрозділу поліпшення кормової бази розділу медоноси та медозбори. Розширення посівних площ сто вісімдесят п'ята сторінка, розширення посівів нектарокормових сумішей сто вісімдесят сьома сторінка, вирощування високопродуктивних медоносів у сумішах з продовольчими культурами сто вісімдесят сьома, поукисні та пожнивні посіви медоносів сто вісімдесят сьома сторінка, впровадження високонектароносних сортів сто вісімдесят восьма сторінка, висівання медоносів на непридатних землях сто вісімдесят дев'ята, використання полезахисних, придорожних, протиерозійних і озеленюваних насадження дерев і кущів сто вісімдесят дев'ята сторінка і так, і так далі. І так в багатьох розділах. Ось як подана деталізація підрозділу застосування екстракту великої воскової молі в медицині, розділу продукти бджільництва, здоров'я нації при захворюваннях дихальних шляхів триста двадцять четверта сторінка, в комплексній терапії туберкульозу триста двадцять четверта сторінка, у кардіології триста двадцять четверта, в урології триста двадцять четверта, в акушерстві і гінекології триста двадцять четверта. При захворюваннях опорно-рухового апарату триста двадцять п'ята, виразок ран триста двадцять п'ята, у педіатрії триста двадцять п'ята, у спортивній медицині триста двадцять п'ята. Рекомендації по дозуванню екстракту великої воскової молі триста двадцять п'ята. Отже, користуватися книгою досить зручно. Як читачу книги з власного досвіду, опанування професії пасічника та набуття вищої освіти, а потім викладаючи дисципліни бджільництва, можу стверджувати, що фахову книгу потрібно читати з першої до останньої сторінки, озброївшись маркером, щоб помітити важливі для вас моменти і дуже ретельно опрацювати розділ «Біологія бджолиної сім'ї». Адже ті чи інші заходи пасічникування виконуються так тому, що так вимагає життя бджіл. Це дасть вам можливість пасічникувати усвідомлено, а не того, що хтось сказав так робити.
Книга містить немало нового матеріалу, зокрема по історії дослідження та селекції карпатських бджіл, висвітлена сучасна селекція українських карпатських бджіл, показані облітники карпатських бджіл та їх племінні пасіки і багато іншого цікавого матеріалу. Вважаю, що книга буде корисною як для пасічників-початківців, так і для тих, що з бородою. А ще зазначу, що з кожним виданням цієї книги все більше здійснювалося бачення професора Віктора Петровича Поліщука, викладене ним в листі до мене від першого лютого дві тисячі другого року, щоб книжка була б такою, що розкривала в достатній мірі розвиток розплідницької справи, чого бракує у нашому бджільництві. Дякую за увагу! Всім успіху! Творімо перемогу!